Сьогодні хочу поділитися з вами дільним рецептом салата корейська морква. Що нам потрібно? Нам потрібно кілограм моркви, головка часнику. Все вже тут в тарілці. Беремо маринад, який попередньо заварюємо, і сюди переливаємо. Маринад закипів, 3 хвилини проварився, залили сюди, руки в рукавицях, перемішуємо. Поки я буду перемішувати, скажу вам, як я роблю маринад. Що нам потрібно? Беремо оцет, олію, сіль, цукор, різні перці, коріандр, лавровий лист. Все перемішуємо, все змішуємо, доводимо до кипіння, проварюємо буквально хвилин 5 і гарячим маринадом заливаємо натерту моркву. Моркви я брала кілограм. Більш детальні пропорції я вам напишу під цим відео. Все, поглянь. Зараз ставимо в холодильник, складуємо в якісь банки, в посуду і охолодженою можна їсти. Можна, в принципі, зараз попробувати. Якщо щось вам не вистачає, то можна досолити, доперчити. Смакота!